У зв'язку із зростанням кількості захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі COVID-19, з 26 вересня у Кременчуці знову вводиться масковий режим. Відтепер у місцях масового скупчення населення, громадському транспорті, торгово-розважальних центрах, магазинах, закладах громадського харчування, закладах освіти, культури та мистецтв, релігійних установах обов'язкове носіння засобів індивідуального захисту. Таке рішення прийняла місцева комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Загалом, станом на сьогодні, на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька перебувають 33 пацієнти. В інфекційному відділенні дитячої лікарні – 16. Амбулаторно лікуються 265 кременчужан. Лікарі закликають всіх кременчужан вакцинуватись, тим самим захистити себе та людей навколо.
Варто щеплюватися від коронавірусної хвороби, тому що, по-перше, захистити себе. Ми таким чином захищаємо себе від летальних випадків. Це особливо стосується людей з групи ризику, у яких слабкий імунітет. Захищаємо також своїх родичів, близьких, колег на роботі для того, щоб більш легкий перебіг мала сама людина або навіть взагалі не підтверджена була цій хворобі.
Тож вакцинуйтесь та дотримуйтесь обов'язкового носіння засобів індивідуального захисту. Збережіть своє здоров'я та не наражайте на небезпеку інших. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.